Доброго дня! Я Веселівська районна різнопрофільна гімназія. Я молода, творча, сучасна, але дещо сором'язлива. Хто про мене знає більше, ніж мої друзі? Знайомтеся, це одна з найталановитіших моїх подруг, до речі, і моїх учениць. І звуть її Шека Анна.
Вітаю! Сьогодні я розповім вам про мою товаришку, сучасну, веселу, кмітливу, спортивну. Характеризувати її можна досить довго – Веселівську районну різнопрофільну гімназію. Саме в цьому році вона стала ювіляркою, їй виповнилось двадцять років. Погодьтеся, досить юна, але в той же час така енергійна і наполеглива серед своїх колег. Отож, ходімо, я вас познайомлю.
Багатий внутрішній світ моєї подруги розпочинається з кабінету директора. Саме тут приймаються всі найважливіші рішення в її житті. Директор – один із найпочесніших друзів моєї гімназії. Зі своїми обов'язками він справляється на відмінно, адже в нього є комп'ютер та швидкісний інтернет, а також оргтехніка. Як? Ви нічого не чули про мою подругу, Веселівську гімназію? Такого не може бути, адже вона стає постійним переможцем різноманітних конкурсів, змагань та олімпіад, про що свідчать ці численні нагороди, кубки та грамоти. Знайомтеся, це найменші її друзі, першокласники. Вона з ними познайомилась нещодавно, але вже забезпечила їх всім необхідним для співпраці, в тому числі й комп'ютерною технікою. Моя подруга, Веселівська гімназія, має багато друзів, я знаю близько п'ятисот. Вона товаришує з усіма, від першокласника до одинадцятикласника. Моя альма-матер намагається всім забезпечити своїх товаришів для їх успішного навчання. У неї є кабінет біології, оснащений ноутбуком, сканером та пристроєм «Є-презентер». В кабінеті фізики діти мають змогу виконувати різноманітні досліди та доводити формули на інтерактивній дошці.
Української мови вона вчить нас, використовуючи сучасну техніку та інноваційні технології навчання. Наші свята проходять у цій розкішній актовій залі. Ми приносимо туди комп'ютер, мультимедійну дошку та проводимо свої вечори й концерти. До речі, моя подруга має аж три комп'ютерних класи. Цим класом я пишаюсь, він наймолодший серед усіх трьох, йому шість років. Я розумію, що морально він може трохи відстає від найновітніших, але в ньому я працювати ще можу. Він базується на ліцензійній Windows Vista. А з двома іншими класами справи дещо гірші. Комп'ютерному класу номер один вже виповнилось десять років. Я думаю, ви розумієте, що працювати тут досить важко. Комп'ютерний клас номер два ще намагається нам допомагати у навчанні. Йому також десять років. Звичайно, класу не вистачає ані фізичних, ані моральних сил для реалізації усіх наших дій. А для втілення наших ідей і задумів у нас є майже все. Це талановиті діти, професійні та творчі вчителі. Не вистачає лише трішечки нових комп'ютерних потужностей. Додайте нас у свої друзі, відкрийте для нас новітній світ інформаційних технологій, адже ми так цього прагнемо і нам це конче потрібно.